Привіт усім! Для вас українська пісня "Люблю Гриця". Автор слів і музики легендарна Маруся Чурай. Так косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка. Роман косе, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця. Ой, мамо, люблю Гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати. Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка. Роман косе, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця. Ой, мамо, люблю Гриця молодця. Там зустрілася я з Іванком, простояла аж до ранку. Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка. Роман косе, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця. Ой, мамо, люблю Гриця молодця. Батько в руки взяв нагайку, не стояла, щоб до ранку. Соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко. Роман косе, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Грицю шапка до лиця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця. Ой, мамо, люблю ж Гриця молодця. Так. Мотив я цієї пісні не пам'ятаю, тому що я її тільки но прочитала. На жаль, не мала часу ще вивчити, але я її